Всім привіт!
Привіт.
Привіт.
Сьогодні ми, у нас челлендж. І будемо їсти смаколики. По черзі виносимо щось смачне або щось не дуже смачне. Суть челленджу така. Приноситься їжа, ми тягнемо квиточок, бумажку. Кому випадає плюс, то їсть саме більшу порцію. Кому мінус, то й саме меншу порцію. Кому дорівнює, ну, очевидно, середню. Ну, ми поїхали.
Поїхав.
Вибирайте бумажки.
Діана перша, я другий. І так.
Так, давай.
На камеру?
Я подивлюсь уважно, щоб я знав, що в мене, блядь, чого так?
Мене дорівнює.
У мене менше.
Чого?
Я сподіваюся, що там якась гадость.
Давай, будь ласка, щось не то. Давай чеснок, хочу чеснок.
Пам-парарарам. А!
Чекай, що в мене?
Бля!
Що в мене?
У нас
Що в мене?
Я забув,
часник.
У мене мінус.
я їм цілий, я їм цілий.
Я лучше. Я вірую сьогодні
Ти,
Жесть.
все.
ти ще.
Я жру чеснок перший раз.
Куда ти то береш? Куда ти руки пхаєш?
Перший раз в житті. Ну що, смачного? Давайте, чокнемось.
Давайте.
Давайте.
За здоров'я.
Давай за здоров'я.
А це реально за здоров'я.
Ммм. Єбучий. А що ж він такий моцний?
Ммм.
Дай салфетку.
Ммм.
Дай салфетку.
Я зараз плакати буду. Як яблучко йде.
Муа! Красота, смачнезне.
Просто я представляв, що це кисленьке яблучко.
Смачнезне просто.
Гіркеньке трошки.
Все.
Ну,
А жесть він мощний.
Йдемо далі.
Йдемо далі.
я ж маю з'їсти чи ні?
А ти ще й не з'їв.
А ти думав? Ну все, повністю тут вже.
Ну, ждем тоді.
Вже повністю
Ждем, хай жує.
Я доїла.
сьогодні.
Уху, да, молодець.
Більше ніхто після мене не питиме.
Звісно, хотіла ви. Я, та я з тобою.
Ну, я, в мене є там інакші варіанти чуть.
Ти що, сльози?
Це смачненьке. Трошки, чуть-чуть.
Було добре.
Давай,
Ну, да.
Так, тепер перший вибирай іменинник.
тягніть.
Я, як завжди, третій, виберу саме найкраще.
На камеру давайте.
Ну да. Так, давайте, щоб ніхто не бачив.
Мінус.
<laughs> Ну що тут робиш? Тут просто треба страдати.
Я сподіваюся, що там хоча б.
Тобі повезло.
Да? А що там?
После чесночка.
Манго.
Манго.
М, Це после чесночка треба срочно.
Твій великий.
Угу, дякую.
Да, мій середній.
Так. Ну, мені тут не повезло, ну нічого.
Да. М-м-м. Смачно.
М. После чесночка вообще муа, супер.
Взагалі ніякого смаку не чути.
От тепер можна рахувати, що я виграв, да?
Угу.
<laughs>
Кому потрібно?
М. Цей у нас бистро етап <laughs> пройшов.
Це було супер, супер приятний
Зато смачний.
Да.
етап. Я би ще так проіграв би декілька разів.
Смачний. Да.
Їдемо далі.
Поїхали далі.
Воно порівняло. Воно зразу трошки полегшило чесночну біль мою.
Ну мені ні, в мене є хоч малесенький кусочок з'їв, але чеснок дуже жорсткий був. Чеснок хороший, взагалі хороший попався.
Фу.
Всі тягнемо.
Манго не Давай я перший, готовий постійно.
Давай.
Я, ога, не буду я той боку вибирати.
Вибирай. Ні, я любий. Плюс.
Та йоп, що це таке? О, це таке.
Знову дорівнює.
О, тобі не пощастило.
Що таке там?
Що там, перець? Ні.
Будь ласка.
Соус. А в мене що? Я забув, що вже дорівнює, блін.
Мого того.
У мене мінус.
Так, чекайте, мені треба помолитися.
У нас тут чилі соус, дуже міцний.
Чилі соус, реальний чилі.
Дуже смачний,
І Віті
Я би вам.
солоденький.
знову не пощастило.
Просто солодесенький соус.
Я би вам дав спробувати, щоб ви повірили.
Да.
Що...
Обережно.
Водичку приготуй собі.
<laughs> Приготуй собі.
Коротше, винесете мене вниз, якщо я виловлюсь. Я, я вже готовий.
Так. Ваше здоров'я.
Через вікно викиньте мене. Ваше здоров'я.
Ой-йо.
Готово.
Смакота. Після часника саме во.
Уху!
Скажи.
Дай водичку якусь.
О, як зараз прогріло мені весь.
А?
Там є водичка.
Мені весь шлунок прогріло.
Дай, будь ласка, водичку.
Дай, будь ласка, якусь водичку нам. Дай любу.
Я говорити не можу.
<laughs> Ой, хороший.
Не, ложечка такого соусу, це, звісно, такий бодрячок зранку.
Да.
Щоб проснутися, воно саме то якраз.
<clears throat> Ну, во, народ, народний метод <laughs> зранку. По будильнику просипаєтесь. Хряпнули.
Вино, зносьте мене вниз.
<laughs> Нас тут лета...
Їдемо далі.
Надіюсь, сподіваюсь, без лета...
Я готовий. Чекайте, я, я ще не вмер. <laughs> Ви вже їдете.
Сподіваюсь, летальних випадків у нас не буде на каналі. Ну.
Якщо буде, просто мене...
Ми виріжемо так красиво.
Вспоминайте, що я був мучеником.
Ми так красиво виріжемо. Просто, типу, ми двоє були.
Я мучив. <laughs> Мене вже двоє.
Ми, ми його не знаємо.
Ми
А ти, ти, кстати, ти, ти взяв, підписався, поставив лайк.
сразу тин.
І що ще й написав коментарі.
Конечно.
Давай. Читай до трьох.
Колокольчик на повідомлення.
Раз. Два. Молодець.
Що ще чекати?
Встиг, встиг, встиг.
Молодець.
Соус.
Давайте зразу мені дорівнює, щоб хоч, хоч цікаво було, щоб в мене опять не плюс був.
Вибирай.
Конечно, цей. І що тут?
Вибирай. Плюс.
Та йоп твою мать! Що происходит?
Але тут я, можливо, тебе порадую.
Це фокуси?
В мене дорівнює.
Ви робите фокуси?
О, нормально.
Я їсти хочу. Після цього соусу.
У мене що? У мене дорівнює?
У тебе два, у Віті три, у мене одне.
Після цього гострого соусу дуже хочеться.
Ну і добре.
У мене ще до сих пор пече, до речі.
У мене теж. М. А є ще соус гострий. <laughs>
Тут дуже хорошо, що я проіграв, опять же. Деколи ми проіграємо, але виграємо.
Ну, мене дорівнює. Мене дорівнює поки що устраює всюди. Не, не жопа, а і не.
І не дуже хорошо, в принципі.
А, ну, але не плюс, вже хорошо. На манго серединка.
Mm-hmm.
На м'яско, на крилишках серединка. Супер, супер. На.
На чесник могла б тобі бути ще серединка.
Ну, чесник в мене взагалі мінус попався. Супер. Мені поки що сьогодні везе.
Mm. Беріть хтось, я ділюсь.
Ні, ні, ні.
А ще одне моє.
<laughs> Іде.
Угу.
А возьму меншенький, щоб себе не в'їдати. <laughs>
М. Це трошки, звісно, стало легше після цього соусу.
Смачні, до речі. Да.
М.
Зараз закусити.
Мене аж у жар кинуло після того всього гострого.
Угу. А зараз закусити.
У мене горить уже стравохід останні десять минут після вашого чесника. Не дай Бог зараз буде плюс. Я беру, стрибаю в вікно зразу.
А до речі, я вже всі смаколики принесла. Ви не знаєте, що там вас чекає, але я угощена.
М-м, дякую, ти мене порадував.
Угу.
Я вже ожидаю.
Ну, по теорії вероятності, то не має попастися ще раз плюс.
Ну, я би випив, наверно, соусу соєвого.
Не, нормально, хай буде.
Я насолоджуюсь хоча б чимось, крім чеснику і того <laughs> соусу.
Головне. Ну. <laughs> Ну, соус був смачний. Соус був дійсно смачний, мені сподобалося.
Угу.
Так.
Все, наступний.
Гарно дякую.
Експонат хотів сказати. <laughs> За що ми вже експонатами станемо.
<laughs> Наступний.
З такими роликами. <laughs>
Я не знаю, як ти це робиш. А ну я сам попробую. Дивіться, от іще конкурс не йде.
Ну я ж кажу.
Слідуючого немає челенджа.
Ну почекай, давай, не тягни, не тягни, не тягни.
Ні, ну я просто для приколу хочу.
А, ну давай, можеш витягнути.
Може я не везучий такий.
Тоді я собі витягну.
Боже, що таке? Піздець! Вибачте.
Давай, поки ще нема конкурсу, пере, пере, перекрути.
Що происходить? Що происходить?
Перевибери. Бери перший. Чи я?
Знаєте, я вже знаю, що там плюс.
Давай я візьму перший, ти береш друга.
А, ні, ну конечно.
Що?
Я зараз вас обіграю.
Все.
Дивіться.
За яке? Не показуй!
Є.
Надо було, щоб...
О, блін, оце мені повезло.
Хоч раз. Подалі від мене той плюс.
Я таке люблю.
А що там буде?
А що там?
Щось смачненьке?
Для мене так.
Ну нормально, я би з'їв.
Фу. А що в мене? Що в мене? Дорівнює говно.
Давай.
Чотири, Вітя два, а я шість.
Я два дивись, як щелкну.
Шкуру можна не їсти.
То за шкуркою, а я шкурку їм.
Можна я ще не буду їсти?
Я ніяк фрукт якийсь, апельсин. Тільки кисле. Боже.
Так, у мене з лівого глазу сльози.
Де Жень?
Та ну, нахуй.
После чесника вообще сладость. Да? А мені ще й після цього соуса.
Що мені мінус не випав? То ще моє.
Да. <laughs> Давай.
Як добре, що в мене плюс.
Ні, ну трошки мене прокислило, прокислило, так сказати. Але я після чесника все-таки мені вже легше.
Міняю на чеснок. Я...
Нема більше чесника.
Чесника нема. Хоче чеснок їсти вже добровільно. Боже, які ми стали терпі. <laughs> Дайте чесника, каже.
Дайте чесника.
Міняю на чеснок. Да, ну у нас такі конкурси.
Давай, ми в тебе віримо, давай.
Давай, іменинник, давай, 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 давай.
Треба з'їсти.
Вкуси от саме м'якотку цитрусову. І так? Сила. <laughs> А, молодець.
Їдемо далі.
Щось смачне?
У нас нема смачного.
Я думаю, це тортик. Солодкий, смачненький, з кокосовою стружкою.
Ага, в харю так. В харю так.
Давайте, далі.
Я би поїв, я би схарив дав.
Тягни.
Я перша, давай.
Я другий. <laughs> А ну це?
У мене мінус.
Дорівнює.
Все, моліться за мене.
Боже.
A few minutes later.
По теорії вероятності, то я не маю попастися ще раз плюс. Та то ще йоперний театр. Мене ще все лимон кривить.
Давайте я покуштую чесноком.
Я щось пам'ятаю чеснок в роті вкус.
А.
Якщо що. Арі, поможи мені хоча б чуть-чуть. Да, поможу. Ну що?
Хай дивиться на глядачів.
Хаваю. Арі, будеш шматочок?
Покладіть лайк за Арію.
Кладіть лайк за моє мучення, блін. Арі собі відпочиває, розслабляється.
Да. Ой. Дай водичку, будь ласка.
Де ви його достали?
Десь там.
І не питай мене, в мене очі вже покривили.
Зразу було всі три закинуть.
Я теж.
М-м, дякую, дякую. Я лучше помучаюсь по чуть-чуть, чим зразу умру.
Ой.
Ото він розкрив.
Дай мені. Десь є там ще?
Ні, тут стоїть, там ще кола фанта. Мирінда.
Пан. Саме солодке.
<laughs> Каже, давай, типа, так не складай, бо я, кажу, вже знаю, де плюсик, давай розкладемо так, розклав Витя плюс.
Якого хрена? Що ти наробив? Ти якийсь фокусник. І що, третій?
О.
Ваше здоров'я. Мені кажеться, що я откину зараз ще копейки.
Так, це воно ще буде?
Ще два.
Ще два? Так.
А пити зразу можеш, чи я можу, бо то нечесно, да, зразу запивати?
Так можеш пити?
От, оце, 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 мені зараз не випаде.
Деньги. На, серьезно, уже не верил.
Давайте.
Нема в нас совісті.
О Боже, дякую вам, дякую вам,
Є.
О, блін!
спасибо. Спасибо, дякую вам.
А що ж там таке смачненьке буде?
Це дуже гостра піца.
Гостра піца.
Гостра піца.
А в мене що?
Оу.
У мене мінус.
Ти давай шматок такий велетенський бери.
Я беру це, як я розумію, це мій шматочок. Ммм, смакота.
Добре, що запах зараз не передає телефон, я таку відрижку мав. Вибачте, смачно.
Боже, я не можу, яка вона гостра.
Ммм, то смакота. Ммм. Коли небагато. Тут перець халапеньо, гострий соус і ще внутрі якийсь соус острий.
Оу. Мені кажеться, я ще після чесника не відійшов.
Угу.
Після гострого соусу не відійшов. Після лимона не відійшов.
Я це не з'їм.
Ага. А наказання, якщо хтось не виконує? <laughs> Да, що придумаємо.
Сейчас сделаем.
Як вам добре там сидите, дивитесь?
Да.
Капець.
От напишіть слова підтримки Діани.
Вам би передати зараз моє состояние різко так прямо вам. Ви би офігіли трошки від приходу.
Ну, якби Ютуб закрився. <laughs> Зразу.
Мені би глаза закрились просто. Очі просто би відразу в обморок.
Вигоріли просто.
Дуже гаряче. Мені до сих пор чуть-чуть гаряче. Я просто вже звик, не кажу нічого.
Та не їжте, серйозно, давайте. Ви обоє не хочете, не можете і все.
Я не можу.
Ну, якщо, якщо це, якщо не йде.
Чесно не можу.
І треба тоді йде.
Мені вже так горить, що в мене, мабуть, тут стравоход красним уже.
Та тоді теж не доїдайте і все. Ну, якщо хочете.
Перебачте, ми можемо померти.
На жаль, ми не змогли доїсти піцу.
На жаль, відмовляйтесь.
Це дуже гостра піца.
А за це отримують покарання.
Це треба робити.
В кінці відео. У нас ще один челендж.
Давай задання через телефон.
В кінці відео.
У нас остання на сьогодні.
А ще що?
Я надіюсь, там просто не гниль якась, просто гниль.
Ага.
Гниля. М'ясо.
Просто кусок, кусок землі з травичкою.
Десятирі... Десятирічне м'ясо. Десятирічне. Зараз відкриваю, а там жуки, прикинь. А, а прикинь, що би таке було.
Таракани.
Жесть.
Причому такі не спеціальні, а тут наловили.
<laughs>
У нас тут нема, слава Богу, жуків.
Так.
Жуки є, тараканів нема.
Давайте бігом, вибирайте, бігом, вибирайте.
Я бистро це вибираю.
Ти вибирай. Я хочу останню.
І того. Ну, тобі везе.
Дорівнює.
У мене мінус. Надіюсь, ну, будь ласка, щось вкусне. Ну за що?
Мінус.
Дякую! Діана, дякую тобі, дякую, дякую. Я обожаю ці цукерки.
А чого у вас одинаково?
Чому одинаково?
У нас два плюса. Давай сюди, у нас все.
Такий
Ага, я все.
Да, у мене.
так і такий поділені.
Добре.
А це бонус всім одинаковий.
Дивіться. Я деколи все-таки обожнюю програвати.
Ну ладно.
Шоколадки є. Ті шуршимо.
Це обідно, кстати.
Закінчення конкурсу гарне.
Закінчення ще буде, коли ви будете виконувати наказання.
Ага. Вже не виконано.
Угу.
М.
Давай я тобі дам цукерку, і ти мені одміниш наказання.
Ну що?
Дві цукерки.
<laughs> Не підкупиш суддю.
Ні. Я не підкупний. <laughs> Я, я не прокуратура України. <laughs>
М.
Все.
Смачні, смачні цукерки. От від них не гріх випити двом пополам.
Так. Да. Наказання дуже смачне.
Яна, я, мені вже все одно. Я вже вмер три рази назад. Три челенджі назад. Пополам ото і пополам ото. Я хочу попробувати нормальний соус. Я його ніколи так не пив, щоб пити, як ви вийшло.
Може, ти, може тобі пожертвувати свою частину.
Ні, дякую.
Чому?
Хочу, щоб чесно було. Я за чесну гру, на відміну від того, що мені завжди плюс попадається.
Це він нам нака- наказання придумав таке за те, що ми не з'їли піцу.
Це їхнє покарання.
За те, що ми не з'їли піцу, ми наказані <clears throat> міріндою разом із соєвим соусом.
Не з'їли піцу. Може, вони наїлися, дуже сильно наїлися. І тепер треба ж запити, правильно?
Запити треба, звісно. Щоб це все я палено і оцей перець у мене, і чеснок, і лимон усів нормально.
Забув. Що так мало? Давай вже по жесті.
Давайте нам.
Ні, досить.
Я хочу хардкор, давай.
Ні, досить.
Добре, <laughs> мені, мені не треба.
Я тебе вижену сьогодні на вулицю.
Ой, бляха-муха.
Ммм. До речі, це, якщо що, це соєвий соус.
Я не знаю, як я це питиму. Це соєвий соус з міріндою разом.
Давай, давай.
Ну що, за здоров'я, Діана.
Давайте, я вас вірю. На здоров'я.
Давай.
Давай витримаємо.
Давайте я з вами.
А тут є тазик, якщо мені трошки злегка?
Є вікно.
Ах.
Вікно?
Да.
Діан, як то йде?
Діана, кстати, вже сьогодні пила. Тільки з пепсі, вона їй, бачите, і сподобалось.
Боже. Серйозно? Жесть. Це хуже, воно не, ніяк, воно ще жирне. Я ще наїджений. І воно отвратительне. Як ти випила то? Ти опять ще, ви щось взагалі граєте нечесно. І мені одному тяжко сьогодні.
Давай.
<laughs> Да, мені, в принципі, нормально, я ні- особо нічого не...
У мене таке чувство, що ви якісь безсмертні, взагалі сидите тут, жартуєте, я вмираю просто, кожну комку вмираю.
Особо, особо нічого не проіграв.
Просто настройся і пий. Не нюхай нічого.
Да? Закрити ніс?
Не, не обов'язково, але не звертай на це увагу.
Вікно там.
Дивись, я зробив тільки що нуль цілих нуль три відсотка ковтка, і я чуть не вирвав. Ти кажеш пити, настройся і пий.
Мені сьогодні везе. У мене майк, на майці Тімо, що ви бачите.
Фу, це так, це серйозно погано, піца.
Якщо знаєте, хто такий Тімо, пані, розумієте, чому мені везе.
Він сьогодні справжній Тімо. І ще й з Тімо з днюхою.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, да.
Зараз на столі буде ваше давай. Що, якщо не викладе на YouTube, для кого я це роблю? Для вас. Дивіться, лайк.
Да. Ну, піцу не захотів їсти, ну, наївся, каже, треба запити.
Ти сам хотів з мірінкою, з колою було смачніше.
Я лише дивлюсь, я вже навіть нюхати перестав, я вже мені хватає подивитися, щоб в мене вже трішки десять штук підряд пішло. А ріка, що я це зроблю. Ні, я це не зроблю зразу. Як ти це випила? Ви махлюєте!
Ти ж сам просив більше.
A few minutes later.
Що так мало? Давай вже по жесті.
Хватить нам.
Ні, досить.
Я хочу хардкор, давай.
Ні, досить.
Ви махлюєте.
Давай, давай, допивай.
A few minutes later.
Ну я би випив, наверно, соусу соєвого. Це самий сложний челендж для мене, серйозно. Це все фігня була, який чеснок? Та ви що? Це дуже важко, серйозно. Соус...
Може, піцу лучше хочеш, ні?
Сої... Я би з'їв зараз дві піци. Соєвий соус має таку консистенцію жира такого. Вкус його такий трошки неприємний разом з міріндою, знаєте.
Ну, ви всі ж пробували таке, по-любому.
І, ну, якщо пробували, то ви знаєте, да. Ну це ужас просто, я таке ніколи не пив, чесно. Це, я не знаю, я би випив, напевно, смалець розтопити, я би його випив просто серйозно, як водичку, і на easy. Де газіровка ще Я, я, так, я не
Як ти так випила жорстко?
Не трогайте мене, я вас лишній раз не дергайся.
шучу. Я... О, я відчуваю це, що я тільки що випив, я не хотів рухати. Значить, їй важко було. Я не важко то було.
Жесть. Як мені хорошо, що я сьогодні не програв ні в що.
Давайте, підбодріть, підтримайте мене.
Давай, да, да, давай, підбадри.
У мене аж насморк пройшов.
Давай.
Давай, да.
Ні. Дихай, дихай.
Молодець, ура! Ти це зробив.
Я б чотири піци лучше з'їв, так мучився. Цілі, причому такі.
О боже, це ужасно.
Ми вижили, на цьому все.
Ну, а на цьому все.
Будемо прощатися.
Напишіть слова для них, слова підтримки. Ми одного вносимо вже.
Ставте лайки.
Я сьогодні просто унічтожений. Знищений просто.
На нуль. Помножили на нуль просто.
Умножили просто і відняли все, що було.
Все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
І щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я, пока-пока.
Щастя, здоров'я.